Вас вітає учениця одинадцятого Б класу комунального закладу Новопокровський опорний ліцей Новопокровської селищної ради Чугуївського району Харківської області Чернова Марина. Сьогодні хочу поговорити про глибинну істину, яка звучить у словах Павла Загребельного. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Це не просто фраза. Це наш путівник у часи випробувань, нагадування про те, що справжня сила нації походить з її глибинної сутності. Пам'ятаєте, наскільки важливою є наша мова? Це не просто система знаків, це жива тканина нашого культурного життя, серце нашого народу, його невидима сила. Україна нині переживає важкі випробування. Війна – це не лише фізична боротьба на фронті, а й боротьба за наші цінності, культуру та традиції. Українські воїни героїчно захищають рідну землю. Але і кожен із нас має свій фронт. І це фронт нашої культури, нашої мови. Згадаймо тих, хто зробив значний внесок в історію мови. Наприклад, Василь Стус стверджував, що пам'ять про своє коріння і мову є запорукою нашого майбутнього. Поет писав: кожна нація, яка забуває свою мову, забуває свою душу. Не можна не згадати пісень Володимира Івасюка, які, на мою думку, стали символами українського відродження. Адже коли вони звучать, ми відчуваємо зв'язок з нашими предками, з нашими традиціями. Згадайте тільки, як у радянські часи українці боролися за право говорити рідною мовою. Як багато українських митців віддали своє життя за збереження нашої культурної ідентичності. Микола Куліш, Лесь Курбас, Михайль Семенко, Гнат Хоткевич показали, як важливо захищати те, що є основою нашого буття, частиною нашої гідності. Ми повинні пам'ятати, що мова, культура, наші традиції – це те, що робить нас сильними і непереможними. Тож будьмо свідомими носіями цієї спадщини, передаючи її наступним поколінням. Нехай наша мова буде чутною в усіх куточках світу. Нехай наші слова, наші дії стануть натхненням для інших. Ми народ, який пережив багато, але ніколи не зламався. Поки ми говоримо українською, поки ми пишаємося своєю культурою і історією, ми безсмертні. Дякую за увагу.